Віталій Баталій Шахів грає проти Siberian Snow. Франція, рейтинг 1780. Так, сицилійський захист. Від комарів. А це 4 зіграє. Система Мароци. А5. Ну, не. Чого я не з'їв пішака? Пожалів суперника. Ну, задвинув пішаків він так. Енергічно. Енергічно. Можна якось закріпити тут коня. З іншого боку, тут десь він може щось замутити трохи, да? Можемо взяти, мабуть. Якщо візьме тут, ну окей, взяли. Ні. Да, взяли, тут шах буде така, типу, підстава, так скажемо, трошки. Для суперника. Шах і зайва фігура. Не ведеться. Заполимо туди кобилу. Вона там не втратить копита. Потім Б4, С5 якось. Так, наприклад. Так. І що, і все? Що мені далі з нею робити? Б4. Ну, окей, пограємо енергічно. Хоча можемо просто відійти. С5 тут десь просто. Не знаю. Все це не знаю. А, мене тут підвисає слон. Тьфу ти, блін. Ні, ну тоді ми будемо викручувати. Тут десь тура може втратити, звісно, але.
В принципі, ми готові взагалі все міняти. Зайвий пішак, якби. Трінь, трінь, трінь. Крайній пішак. Дуже неприємна штука для еншпілю. Але і якщо позиція така спокійна, суперника нема. Ну, взагалі, контргра може з'явитися зараз по чорним полям. Можна сказати, це перша слабкість у суперника, але факт. Ну, заховуємо ще тут простір, я не знаю, що він хоче. Це 5 вдарити. Так би зразу і сказав. Це 5 гарний хід. Тільки після ходу А4 зрозумів його можливість якусь. Тут ми втратимо пішака. Так. Придеться так грати, що ж там. Якщо так, то думаю, у нас ще якийсь B5 є хід. Був. Да. Да.
Дивно, very дивно. Але пішак в мене залишився. Так, тепер ідея яка? Вести короля сюди, але. Угу. Король має підтримувати рух пішаків. Ну, не встигаєш, суперник, трохи. Трошки не встигаєш. Зовсім трошки. Так, 75 на 68. Так, він там перехопив, але помилився. Так, тут я не з'їв, потім з'їв. Тут краще було кінь Е6. Погіршити йому структурку, так, кінь Б6 потім. Заблокували пішака, десь Б4, тут уже цікавіше, да, для білих позиційно краще. Так. Кінь F4 треба було не мінятись. Знову десь тут розмінятись. На, тут я зівнув цю ідею його, це 5.
Тура Е1. Ну, мені не подобалася оця штука. А, слон F1. І слон захистив вже 2. Тьфу. Так просто було. Просто шукай далі захист. А, тут він помилився. Треба було розмінювати ферзя за дві тури. Ні. А, потім забрати. Тю. Точно. А потім ферзя забрати. Так, зайва тура, так ні. Так, я думав, слона якось з'їсти, чи що, я не знаю. Тут крайній пішак дає хороші шанси. Хоча мені не треба було своїх пішаків рухати, треба було швидше короля вести. Ну, план простий. Короля ведемо до пішака, проганяємо туру і ведемо цього пішачкура до ферзя. За цей час чорні десь тут щось з'їдять, віддадуть туру за пішака, і в нас буде тура там проти декількох чорних пішаків. Там уже як піде. Він пасивно зіграв, ну треба було король F5. Король F5. Короля десь сюди ввести. К7, якщо. Тура D8, тура 1. От такий темпік. Королем треба було зіграти. А він зіграв, виходить. А він зіграв, ну, один темп просто подарував. Тому що моя тура все рівно сюди йде. А він замість ходу на D8 зіграв D6. Подарував один темп і якби. І вже це не тримається. Дуже дорого вартує в такому ендшпілі один темп.